У першому таймі. Ну, принаймні два таких штрафних було, але бачимо, що там підтягнувся і Мелікян до виконання цього стандарта. Мелікян з лівої навішує Мелікян. І Лашковці за І що?
Егіше Мелікян, екс-захисник футбольного клубу «Говерла», грав під двадцять першим номером.
один один у нас у сьогоднішній зустрічі. п'ятдесят четверта хвилина поєдинку. І що робить Мелікян?
Серед уболівальників та товаришів по команді більш відомий як Ара.
Ну і помилка голкіпера.
Футболом захоплюється ще з дитинства.
Абсолютно гол Яна Лаштувки. Насправді, пішов він на перехоплення, до м'яча не дістався, і Мелікян сам не вірить у це диво.
Залюбки проводив максимум вільного часу за грою мільйонів. В результаті був помічений тренером місцевої футбольної команди.
Сам не вірить, тому що цей гол йому дійсно подарував Ян Лаштувка.
Це стало початком професійної кар'єри захисника, яка налічує з десяток клубів.
І вболівальники Говерли радіють і тішаться з цього результату.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Егіше було запрошено до першого складу команди «Двін», яка є учасником вірменського чемпіонату.
Ну і що тепер? Тепер ми можемо очікувати того, що, що Говерла стане усім фронтом поблизу власного штрафного майданчика.
Згодом він вирушив до Араксу, де з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року зіграв у основі тридцять чотири матчі.
І з'являється у нас таки на полі Владислав Микуляк. І з'являється він саме зараз е, замість Хорді Лопеса, який нічим корисним у першому таймі не відзначився.
Справжнім лідером оборони Егіше був у складі команди «Бананс». Так, за один сезон, зігравши у сорока двох матчах, йому вдалося забити дев'ять голів. Новою сторінкою в житті Мелікяна є підписання довгострокового контракту з донецьким «Металургом».
Ну і ще раз, і ще раз цей штрафний від Мелікяна.
Найбільше досягнення у футбольній кар'єрі Егіше пов'язане саме з цією командою.
Ну і вийшов, дуже далеко вийшов під час цього виконання.
Когда Донецкий Металлург я э, выиграл два бронзовые в Украине по премьер-лигу. Наверное, вот это, который мы играли Еврокубков, где тогда были серьезные соперники, как Парма, как Лацио. Против них, ну, конечно, для меня э, <laughs> эти игры. И я играл тогда, когда Металлург я играл, тогда играли известные футболисты, как Яя Туре, который сейчас играет в Манчестер Сити, Бабангида, Мендоза, Димитрадзе, Чамараули. Известные люди, которые вот были серьезные команды Металлург Донецк.
У клубі захисник провів вісім років. Цікавий випадок трапився з гравцем під час матчу за донецький «Металург» у Лізі Європи. Суперником української команди тоді був італійський «Лаціо».
Против Лацио мы играли. А, это на въезде был. Я просто взял с собой два пара бутсы, и мне кто-то в аэропорту попросил, очень попросил бутсы. Я один бутсы думал, подарю его, а один бутсы поеду, полечу на игру в Италию. И когда я выхожу на разминку, <clears throat> одеваю правое бутсы, одеваю, и хочу левое одевать, вижу, что это тоже правое. Получается, я два левые подарил, два правые оставил на игру. И так я попросил кого-то, еле-еле нашел бутсы, чтобы я вышел на разминку, и все смеялись. И...
По закінченні контракту Егіше повернувся до вірменського «Уліса». Проте ненадовго, адже у дві тисячі десятому році ним зацікавилася тоді ще команда першої ліги «Ужгородська Говерла», у складі якої він провів два з половиною сезони. Паралельно з клубною кар'єрою Мелікян встиг зіграти двадцять дев'ять матчів у складі національної збірної Вірменії. Із цим періодом гравця пов'язують особливі спогади.
Да, сборная Испании на въезде, когда мы играли, тогда тоже очень хорошая сборная, тогда капитан был Рауль Касильяс, там до сих пор есть этот э, Пуйоль, там все играли, Хави, вот это, ну, конечно, воспоминание будет это, который играл против чемпиона мира действующего. Вот, с людьми. Для меня это, ну, как сказать, ну, гордость, как, ну, мне, мне повезло с такими людьми выйти на поле. Или мне повезло, что я в сборной играл сорок игр, а за сорок игр успел многих против звезд играть, и за это я а, буду всегда всю жизнь чувствовать себя хорошо, что не зря занимался футболом.
Під час виступів у закарпатському клубі вболівальники встигли полюбити Егіше за його щирість та відвертість. Ці якості захиснику притаманні як у повсякденному житті, так і під час футбольного матчу.
Э, Хороший человек, добрый человек, старший человек, опыт, опытнейший человек. Он нам всегда подсказывает. Все мы его любим, уважаем.
Вболівальники для нього – потужна мотивація. Проте ніхто не підбадьорює футболіста так, як це вдається його сім'ї. Родина для вірмена – святе. Егіше не виняток. Увесь вільний від футболу час захисник присвячує дружині та дітям.
Футболом, как я прихожу, успеваю только быть с семьей и с друзьями. А чем будет заниматься семья, я с ними. Чем будут заниматься друзья, я с ними. А так я сам уже свое решение сделал, я занимаюсь футболом. Остальное, кто со мной чем занимается, тем и я занимаюсь.
Його дружина Мона Мелікян завжди підтримує свого чоловіка, особливо під час матчу.
Сначала было очень трудно, очень, потому что у них постоянные такие сборы, туда-сюда, очень трудно было. Ну, сейчас как-то уже, ну, опять-таки трудно, но уже как привыкли, уже, ну, работа, уже такая жизнь, дети, занимаюсь детьми по дому так, пока папа приедет с сборы.
Смотрите футбольные матчи мужа
Конечно, обязательно. Ну, если бывает время, ну, с детьми там, э, на стадион ходим, если получается, конечно.
на домашние игры?
Да.
Підтримку дружини Егіше відчуває. Будучи гравцем донецького «Металурга», йому часто доводилося їхати у Вірменію, аби побачити сім'ю. Проте одного дня він остаточно вирішив взяти родину з собою в Україну. Найбільше Егіше пишається своїми дітьми. Їх у нього двоє – Вартан та Давід. Батько сподівається, що сини по його стежині підуть у великий футбол. До речі, захисник вже не гає часу і активно прививає любов до спорту своєму старшому сину, п'ятирічному Вартану.
Когда я тренируюсь с ним, он не лентяй. <clears throat> Да, любит тренироваться, там, может отказать там писать, читать и так далее, все это, то есть фотки смотреть, все может там а, отказать.
Любит тренироваться.
А когда тренироваться, все у него тоже серьезно, профессионально.
Майже всі родичі Егіше Мелікяна захоплюються футболом. За іграми іменитого родича спостерігають з Вірменії. Часто телефонують після матчу, щоб дізнатися, як почуває себе гравець. Поза як вільний та робочий час футболіста присвячений родині та роботі, додаткових захоплень у футболіста небагато. Відтак Егіше полюбляє їздити за кермом.
бэ эм вэ у меня и один Део, который вот Я Део лучше, больше люблю, чем бэ эм вэ, то есть мне комфортно ехать с этим, потому что не жалко мне. <laughs>
Окрім керування автомобілем, Мелікян вправно готує шашлик. Бувало, Егіше влаштовував для команди пікніки, головною стравою якого було м'ясо на вогні. Наразі контракт Егіше Мелікяна з ужгородською Говерлою закінчився, тому побажаємо йому протриматися у професійному футболі якомога довше і надалі вправно захищати честь майбутніх команд.